Тільки старались, розфарбовували.
Ну, це вже я не знаю. Хто вопрос, тому й дам.
Так може треба нам
Приїхали підтримати, ми з Шостки, приїхали підтримати акцію кролевчан, патріотичну. Е, Акція з таким гаслом «Ні війні, нет войне», е, що було зрозуміло і з того боку кордону. От, е, вважаємо, що повинні знати в Росії, що тут е, ніхто не, не, не кушает на обед москалей и не пьет ихнюю кровь, и из них консервы никто не делает. Здесь нормальні люди, мирні, які хочуть жити в мирі, і тому ми закликаємо і Росію також вивести свої війська і жити з нами в мирі.
Я вийшла на антивоєнну акцію, тому що Росія, яка завжди себе позиціонувала братом, насправді виявилася ворогом.
Навіщо вона окупантом була?
Шановні росіяни, дорогие россияне, если вы хотите, чтобы мы вас считали братьями, пожалуйста, ведите себя как братья, а не как оккупанты.
Тому що я, як кожен громадянин кожної держави, любить свою державу і готовий її захищати. Я хочу під, показати, що ми самі, що ми самі здатні навести лад у своїй державі. Нам не треба допомоги ззовні.
Я хочу сказати, що ви, може, читали роман Булгакова «Собачье серце». І там такий був персонаж Шариков, який дуже кричав часто «Отнять і поделить». Так не будьте схожими на Шарикова, не забирайте у нас Крим.
Матері України, станьмо на захист своїх дітей!
Ми хочемо жити у вільній країні. Слава Україні! Героям слава!
Ми за мир, за вільну Україну, щоб наші народи жили мирно, дружно, щоб наші діти росли у здоровій, щасливій сім'ї. Слава Україні! Героям слава!
Наш северный сосед идет на Украину войной. Он уже оккупировал Крым и часть Херсонской области. Мы хотим ему показать, мы ему хотим показать, что нас просто так не скорить Россия. І це даже не взирая на то, що я народився на Уралі. Тут стоят наши единомышленники, мои земляки-кролевчане. Они не хотят войны, но за себе мы всегда постоим. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Надія Таршин, тобі все мало. Ну що ж ти, матушка Росія, цинічно брешеш всьому світу? Загарбник ти, а не месія, і прагнеш світ переділити. Тобі все мало, ненаситній, знов хижопельку розтулила. Фашизм викохуєш новітній, таку сестру терпіть не сила. Ти підняла на кого руку? Кого ти хочеш залякати? Та ми ж тебе, брехливу суку, у війнах всіх йшли визволяти. Собою затуляли Кремль і на фронтах творили славу. Твої ми землі берегли, ти ж вдерлась в Ялту, Балаклаву. Що, закінчилися ресурси на підняття земель сибірських? Немає наших політв'язнів, всіх мучеників українських.
Всі надра викачала наші, а за свої здираєш плату, таку, що темно у очах, уже воістину, як брату. Ти на своїй землі дай лад, не сунь до нас поганий лапоть. Здавай, родимая, назад, бо із ганьбою будеш драпать. Слава Україні!
Слава Україні! Героям
Героям слава!
Ви бачите, я нормальна людина, дві руки, дві ноги. Нема рог на голові, нема в мене оскалу звіріного. Я не хочу крові, я хочу миру. Цей плакат написано. На цьому плакаті спеціально для російськомовних написано «Нет войне!». Я не хочу війни особисто. І всі, хто тут присутні, також не хочуть. Нам не потрібна чужа земля, але своє ми ніколи не віддамо. Слава Україні!
Героям слава!
Здравствуйте. Здравствуйте.